І так, сьогодні ми з вами зробимо ось таку 3D, таку, бачите, орігамі бабочку. Що нам потрібно? Мені потрібен листочок, ну я вже його одинакового розміру. Зараз ми його зробимо, якщо немає, можна його самостійно зробити. Наприклад, 10 на 10, да, щоб всі сторони в нього були рівні, так, там 20 на 20, там 5 на 5, ну, щоб вони у нас були рівненькі. Що ми далі робимо? От у мене є, так? Беремо, складаємо навпіл. Раз, раз склали, розкрили, потім знову навпіл, ось так, потім розкрили, потім ось так, раз, розкрили і в іншу сторону. Раз, раз. У нас виходить, бачите, у нас лінії, ось вони. Раз, два, три, чотири. Є у нас. Тепер дивіться, як я складую. Ось. Беру, маркер вимазалася, беру ось так і внутрь. Ось так раз. І другу частинку треба загнути. Гнути два. Ось у мене вийшло. Що ми робимо далі? Беремо, у нас, бачите, як вийшло ось так. Ось. Бачите? Ось так. Тепер беремо одну з, наприклад, зліва, піднімаємо отак вверх, ділаємо як самольотик. Раз, два. Тепер, бачите? Тепер беремо ось, у мене вона, ось вона. Бачите? Піднімаємо її отак вверх на пару сантиметрів, щоб вона виглядала. І загибаємо. Раз. І ось так. Два. Ось. І бабочка у нас з вами готова. Бачите, можна її заокруглити, її трішки. Це вже ваш вибір. Нічого складного немає. Можна різних брати розміри, але якщо ви берете, ось, наприклад, У вас должно бути там тут 10, тут 10, тут 10 і тут 10. Или, наприклад, 20, 20, 20, 20. Він у нас рівнесенький. Тому дуже легко робити і для фоторамочки, і можна і на пано, можна його використовувати де завгодно цю бабочку. Тому дякую за увагу та бережіть себе. До побачення!